Які прекрасні троянди! Такі, як ви, дівчатка. А у мене такі жоржини в моєму саду, що всі в шоці. Яка краса. Робимо букет троянди та жоржини. Це такі останні яскраві такі, такі живі, квітучі квіти осені. Сама велика квітка, вона буде по центру, тому що іншого <laughs> місця її немає. Це мої улюблені бур'яни. Але бур'янів вже немає, то я зірвала очерет. Троянди. Ідуть дощі, все таке мокре, а вони цвітуть. Цвітуть троянди. Красиві такі. І жоржини різні. Ой! Такі ще. Просто сезон цвітіння. Дощова погода. І квітки цвітуть так гарно. Вони в мене домашні, криві, тому я їх так бур'яни намагаюся вкласти, трояндочки, щоб кожна квіточка, кожна квіточка виглядала, щоб було видно кожну квіточку. Ось сюди отак. Квіточку. Отаку. Вона розпуститься в букеті. Морозець я зірвала малиновий під колір квітів. Папа, диви, який яскравий букет. Диви.
Ти думаєш, що він як яскравий, то він самий лучший?
Ну, а який? Найкращий. Для того, що зараз цвіте, це найкращий букет. І оцей бур'ян. Обов'язково. Так. Щоб щось тілімпалося, щоб не скучно було. Ось.
Обгортаємо листям малини. Нормальок. Нормальок. Зараз все буде. О, отак. Все. Чик-чик і готово. Пап, який букет?
Я не, я не понимаю букета.
Гарний.
Клади курточку.
Видно? Отакий букетик. Подобається? Ну як, зацініть. Для вас. В таку погоду такі яскраві квіти, пишні, хай радують.